В рамках весняного прибирання відбувся День благоустрою. І всі, хто мав бажання, можливість, долучилися до наведення чистоти в нашій громаді. Основними локаціями були
Набережна вздовж річки Случ. Очищено територію від сміття та сухої трави. Висаджено близько 50 саджанців молодих дерев, породи ялини, модрини, сосни та різні декоративні дерева. Прибрано прилеглу територію до фортеці. Парк захисників України прибрано опале листя та гілля, почищено дерева від порослі, висаджено близько 40 кущів бузка та 7 дерев породи сумах пухнастий. Також від сміття прибрано правий берег річки Случ від Житомирського мосту до Дуба та лівий берег річки Случ від пішохідного мосту до фортеці. Прибрано прилеглу територію до джерела по вулиці Медова, прилеглу територію на вулиці Шевченка, 14 та вулиці Олександра Чернявського. Командою та волонтерами Центру надії прибрано стадіон по вулиці Київська, 8. Працівниками медичної сфери на території лікарні висаджено 4 ялини, 10 туй та 50 сосен. Без уваги не залишились і місця загального користування в старостинських округах нашої громади. В Наталівському старостинському окрузі прибрано узбіччя автодороги Р-49 та М-05, які перетинають село Наталівка та село Олександрівка. В Майстрівському старостинському окрузі прибрано територію водойми від сміття та чагарників. В Пилиповицькому старостинському окрузі прибрано парк в селі Пилиповичі та в селі Городище, кладовище по вулиці Європейська в селі Пилиповичі та в селі Городище. В Дідовицькому старостинському окрузі прибрано узбіччя біля автодороги М-06 та кладовище в селі Дідовичі. Також прибрано прилеглу територію до школи в селі Борисівка. У Великомолодьківському старостинському окрузі прибрано узбіччя біля автодороги М-06 та до села Великий Молодків, а також між селами Груд, Великий Молодьків, Багате. Також відрізок дороги між селами Груд та Ярунь. Також прибрано кладовище в селі Великий Молодьків та в селі Груд. Загалом зібрали та вивезли 152 метри кубічних сміття, опалого листя. До прибирання долучилось 365 жителів нашої громади.
Щиро дякую всім, хто долучився до Дня благоустрою. Разом спільними зусиллями зробимо нашу громаду чистою і комфортною.